Akár ötven millió forint első lakásvásárlóknak csupán fix három százalék kamattal, már tíz százalékkal előtől. Ismerd meg a részleteket a kormány pont hu per startújra honlapon, vagy töltsd le a fix három százalék startújra alkalmazást. A hirdetésben szereplő fix három százalékos lakáshitel részét képező támogatást a Magyarország kormánya nyújtja. Készülünk Magyarország kormány megbízásából.
Társadalmi célú reklámot hallottak.
Hírek a Rádióban.
Elindult az otthon Startprogram mobil.
Як гарно. Краса! Хочу таку роботу кожен день. О, туалет. Якщо хочете покакати, можете покакати, але їх не дуже а, часто зустрінеш на заводі. Круто, а не робота. А, туалет, о, треба швиденько. О, вільний. Ні, я, звісно, знав, що з роботою важко, але не слухайте, яка завіса. Як в театрі, я взагалі в театрі мав працювати. Або в кіно зніматися, ну, аж ніяк не це. Аж ніяк не їсти на землі. Круто. Де собі треба сісти, йду собі десь знайду місто на землі. Ну що, друзі мої, перший день моєї роботи на такому великому підприємстві. Що можу сказати? Ну, це, знаєте, а, е, воно не для мене. Я а, до шиї в болоті, м-м, до шиї в ахуї. Йду шукати туалет, тому що це тільки строїться. І, ну, в общем, я пообідав. А, обідали ми сьогодні на вулиці. Я відчув себе роки таку двадцять, коли я був в іншій країні. На вулиці прям, де люди курять, там треба було поїсти, тому що шкафчиків немає, я йду а, з рюкзаком на плечах цілий день. Працюю зі своїми е, речами, можна так сказати. І обідай своїми речами на землі, біля туалетів, ну де хочеш. Так що калт-завод — це хорошо, но якось, е, якось без мене. Дякую за увагу. Більше на виробництві такому я не працюю. Іду займати очередь в туалет. Луки. От вже одну відкрили величезну. Типу воно приїжджає з кораблів, сюди везуть, ми відкриваємо. Це якийсь матеріал для заводу, якась, може, лінія, станки чи що. А ми тако, як цигани, розбираємо, повністю ламаємо, щоб вийшов ем, Такий матеріал. Ну, в общем, це не для мене. Мій рюкзак взагалі карщик веде, везе спереду. Ну, в общем, ось така робота. Можна містер Лю показати. Так гарно, я вже весь в черцях, в черв'ях. Коротше. Ну що, день закінчений. А, заїбався, е, не сказати нічого. Пиздую додому. Так, ну що, друзі, привіт. Сьогодні був у мене просто насичений день. М-м, не тільки насичений, а й ще й божевільний, а можна сказати, нутий дуже. Е, я і так по життю, в принципі, мало довіряв людям і а після сьогоднішнього дня взагалі не буду довіряти людям взагалі. Коротше, робота була ужасна, цілий день я в болоті. Ну, що буду? Не буду робити антирекламу, тому що одного разу люди мені ці допомогли. Ще в Будапешті з пошуком роботи, і це було все нормально. Але не тут. На жаль, сьогодні була жопа повністю. Робота не та, на яку я очікував, робота не та, на яку я претендував, і не робота не та, яка була домовлена. Я прийшов, і, а тут бац, і все. То ли, блядь, на лоха, то ли... Ну, не на лоха, тому що я ж цих людей знаю. Я з ними співпрацював рік. Я приходжу, а тут, блядь, вуаля, давай. А, цей шок, просто шок, розпач, непонімання, як казав минулий, а, цей, минулий президент Польщі Дуда. Розпач, шок. І так у мене теж розпач, я весь потний, грязний, в болоті, коротше. Потім пізніше запишу щось цікавіше, довше, розкажу, покажу, ну, в общем. Будівництво, я не кажу, що я боюсь там, блядь, якоїсь роботи важкої або ще щось, ну, в общем, це не для мене взагалі. То жопа вообще, просто жопа. Я їду додому і хочу забути сьогоднішній день, просто забутись, а не забути цей день. Це жесть. Тому, що хочу передати, який меседж цього? Цінуйте свою роботу, цінуйте роботу в яку ви закохані. І навіть якщо вона вам трішки не подобається, або трішки якісь є е, конфлікти з е, персоналом, з колективом, з начальством, то все в жопу, все в жопу. Головне, треба цінувати роботу, а якщо ще ця робота гарно приносить зарплату, тому тримайтесь роботи і не... Ой, і не це, і не картайте буа, тому що я вже просто... Я шукаю роботу, відколи ми переїхали на столиці в менше місце, і це просто шок. Роботи взагалі немає, а якщо є, то ось так, як у мене сьогодні пройшов день, це просто пизда. Тому буду далі шукати роботу, але вбивати себе за гроші, я думаю, що це не стоїть того. Всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, руки, ментальне здоров'я. Тому що я сьогодні не зберіг за цілий день нічого. Від слова взагалі. Всіх обняв, а я їду додому. І ще шістдесят п'ять кілометрів додому з роботи треба їхати, представляєте. Все, чао. Шок. Ну, як ви зрозуміли, чому робота не для мене? Тому що я йшов на одну роботу, я йшов складувати сенсорні лінії вже на готовий, на готове підприємство і так далі. Ну, на жаль, мене, як кажуть, наїбали. Ошукали по-українськи, ошукали. Тому я не став там а, істерикувати, я не буду то робити, у болоті копошитися, розкладувати лінії, дерти, лізти. Ну, коротше, я одробив один день, вони, звісно, обіцяли, що виплатять мені один день, плюс компенсацію е, за цей, за дизель, за амортизацію і так далі. В ітозі мені ніхто нічого не дав. Взагалі. Як кажуть, не розрахували, не за дизель, коротше. сто п'ятдесят кілометрів пішло в жопку, сам собі Юрчик заплатив. День відпрацював безплатно, ніхто нічого не заплатив. Поїв на землі у цементові. Ну, коротше. Тому е, бажаю вам не попадати на таких людей, е, особливо на агенції, які предоставляють вам роботу, як рекрутери. Є дійсно реальні агентства, є дійсно реальні рекрутери, але, м- на жаль, я так попав. Ну, життя таке, не ми такі, як кажуть. Тому всім гарного дня, не попадайтеся в такі сіті, як я, Кристина Лебідь, Рак та Щука, аферисти в сітях бувають і на таких рекрутерських компаніях. Тому всім гарного дня, не засмучуйтесь, шукайте собі роботу. Якщо ви маєте її, то цінуйте цю роботу. Ще раз повторюю, все. Всім чао, пішов далі шукати роботу.